Вітаю, друзі! Хочу розповісти цікавий випадок, який зі мною відбувся, як я заходив нещодавно у громадський транспорт. Власне, я ще стою перед транспортом, і попереду мене людина сліпа. Я так розумію, що абсолютно сліпа, бо ця паличка, знаєте, яка з таким колесом невеличким на кінці, і вони нею так водять, стукають по землі, вони розуміють, куди вони йдуть. І я спочатку підійшов і кажу: заходьте, будь ласка. А ця людина, це молода людина така, ні, там, я сам, я сам, і шукає. Транспорт стоїть, чекає. Я не заходжу теж, бо там люди скажуть, що лізе, не дає людині зайти. Думаю, що робити? Ну, а він все возить, возюкає той паличкою і сам, знаєте, психує, нервничає, але видно по його обличчю, що йому цікаво самому знайти той шлях. І він все возюкає, возюкає, і вже, ну, настукав між транспортом і ну, цим пероном. І начебто вже я його так уже підвів трошечки. Він начебто вже двері, а перед тим він взагалі ліз просто не в двері, а просто об стінку транспорту бився. Я вже його так направив трошки все, і тут його палка попадає між оцим пероном і цим транспортом. Залізла, а це кольосико не вилазить. Тобто він не може цю палку витягти. Він же не бачить, що треба її в одну сторону або в іншу протягнути палку. Я стою, я кажу йому: заходьте сюди, давайте палку, я вам це. Він психує, нервує, цю палку дере на себе. Коротше кажучи, я вже акуратно взяв його так руку, палку, і так просто її направив, так, щоб вона вийшла через цей жолобок, ну як це попало воно туди. І вже йому витащив і його завів. Ну, не сказати, що там <laughs> примусово, але просто вже завів, бо, ну, вже треба рушати, і мені треба заходити в поїзд. І знаєте, що я подумав? Він, до речі, я пішов собі, я не люблю проблемних людей. Коли людина проблемна, вона зазвичай робить проблеми всім іншим людям, і це факт. І, ну, я так допоміг, і слава Богу, а дивлюся так збоку, йому вступають місце, поступаються місцем, і він все одно щось бурчить, він же не розуміє, що йому поступилися місцем, не бачить, його так беруть, трошечки кажуть йому: сідайте, сідайте, а він все одно якось <laughs> баламут такий. І потім сівся таки. І я собі думаю, Як часто, ну от я, можливо, як часто люди не хочуть сприймати допомогу. Це взагалі от збоку виглядає. Я просто подивився на людину збоку. Як це виглядає? Це виглядає і незрозуміло, і смішно, і тупо якось, вибачте, да, там. Тобто, як дурня якась. Тобто, ти все одно цей вихід не знайдеш швидко, або взагалі його не знайдеш. Ти все одно не знайдеш оцю допомогу сам в собі. Ти не зробиш це. Тобі хтось пропонує: ось вихід, ось допомога, давай я допоможу. Треба брати цю допомогу і дякувати за неї. Бо, ще раз повторю, ми себе не бачимо збоку, а виглядає все це смішно, незрозуміло, погано і навіть агресивно деякі люди сприймають допомогу інших людей. Тому я вас, друзі, так хочу надихнути, щоб ви навчилися приймати допомогу. Я не знаю, в чому ця допомога буде в вашому житті. Можливо, це підказка, порада якась, а можливо, це допомога реально в якихось справах. Приймайте будь-яку допомогу. Спробуйте навчитися, спробуйте побачити. А тут людина незряча, сліпа, вона ніколи не побачить. Їй не можна навчитися. Тут і зараз їй треба прийняти допомогу, як то кажуть, і вона не може за неї відплатити, вона не може з цієї допомоги нічому навчитися для себе. Їй просто треба прийняти допомогу і насолодитися цією допомогою. І насолодитися своїм життям. Приймайте допомогу без умов. Будете щасливі!